Добрий день, дітки! Сьогодні в нашу групу прийшов лист. Вам цікаво дізнатися, що в ньому написано? Лист від лісових звірів. Терміново допоможіть, нас чаклун налякав, нас він усіх зачарував. Ми забули, хто ми є, що нам пити і що нам їсти. Рятуйте і нас терміново розчаклуйте. Скажіть, дітки, а хто живе в лісі? Так, лисичка, зайчик, ведмідь, білочка. Що ж сталося в лісі? Правильно, чаклун зачарував звірів. А щоб їх розчаклувати, треба виконати завдання, які передали звірята в листі. Як ви гадаєте, ми зможемо допомогти звірятам? Звісно, зможемо. Ось і ліс, а всі звірі десь поділися. І вперше завдання – відгадати, хто живе в лісі. Що за дивна непосида, на стежинку шишки кида, з гілки скік та скік на гілку, упізнали друзі білку. Влітку сірий, взимку білий, довгі вуха має, швидко стрибає. Так, це заєць. В мене шуба з голочок, в мене сіра спинка, ніс, як чорний п'ятачок, очі намистинки. Правильно, їжачок. Ця красуня непроста, вона хитра та руда, має хутро золотаве, і розумна, і лукава. Так, це лисичка. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як впав глибокий сніг, позіхнув і спати ліг. Так, це ведмідь. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку і полює дуже ловко. Що, впізнали, друзі? Вовка. Молодці, діти, відгадали всі загадки. А тепер давайте розкажемо, які ці звірі. Білка яка? Так, руда, маленька, швидка, пухнаста. Заєць який? Правильно, сіренький, швидкий, довговухий, боягузливий. Їжачок який? Молодці, колючий, сіренький, маленький. Лисичка яка? Так, руда, красива, хитра. Ведмідь який? Правильно, великий, незграбний, клишоногий. Вовк який? Молодці, сірий, зубастий, страшний. Молодці, діти. А тепер давайте нагадаємо тваринам, що вони вміють робити. Що вміє білочка? Так, стрибати, перестрибувати, скакати, ховати запаси. Що вміє робити вовк? Крастися, вистежувати, нападати, вити. Що вміє заєць? Стрибати, бігати, ховатися. Що вміє лисичка? Так, крадеться, полює, пірнає, риє нору. Що вміє робити ведмідь? Ходити, плавати, перевалюватися, ревти, ласувати медом. А що вміє робити їжачок? Ходити, котитися, сопіти, збирати запаси, полювати.
Молодці, діти, допомогли звірятам пригадати, хто що вміє робити. А тепер давайте спробуємо сказати, що зараз відчувають наші зачакловані звірі. Як зараз їм? Так, холодно, голодно, сумно, погано, страшно. А коли ми їх звільнимо від чар чаклуна, як їм стане? Правильно, весело, радісно, тепло, ситно. Ми з вами живемо в сім'ї, і у наших звіряток також є сім'ї. Давайте нагадаємо про них нашим звірятам. Це сім'я їжачків. Тато їжак, мама їжачиха, малюк їжаченя. Це сім'я лисів. Тато лис, мама лисиця, малюки лисенята. Це сім'я вовків. Тато вовк, мама вовчиця, малюки вовченята. Це сім'я ведмедів. Тато ведмідь, мама ведмедиця, малюки ведмежата. Сім'я зайців. Тато заєць, мама зайчиха, малюки зайченята. Ой, розумнички, а зараз давайте нагадаємо звірятам, де вони живуть. Де живе ведмідь? Так, ведмідь живе в барлозі. Де живе білочка? Правильно, білочка живе в дуплі. Де живе їжачок? Молодці, їжачок живе в норі. А де живе вовчик? Так, вовчик живе в лігві. А де живе зайчик? Правильно, зайчик живе під кущем у норі. Молодці, дітки. Давайте з вами порівняємо тварин. Я буду починати речення, а ви закінчувати. Ведмідь великий, а заєць маленький. У вовка хвіст довгий, а у ведмедя короткий. Білка слабка, а лисиця сильна. У їжачка тіло вкрите голками, а у інших звірів хутром. Молодці, дітки, ви добре впорались з усіма завданнями. Подивіться, ми розчаклували звірів, і вони з'явилися в лісі. Звірята дякують вам за допомогу. На цьому наше заняття закінчилося. До побачення.